О, так хлопці, хлопці живуть, зробили собі бліндаж під Горлівкою.
Волонтери. Ми привезли, та й нема. Вітаємо. Вітаємо тебе, щиро вітаємо, щастя, здоров'я, достатку.
Сьогодні день народження хлопчини. Привезли торт. Ще мене опустіть, я так само маю поздоровити.
Давай.
О, то той бородатий?
Так.
Ха-ха, щастя тобі, здоров'я, головне здоров'я тобі.
Все, дякую.
І перемоги. О.
Це однозначно.
Знаєте, я вам розкажу, хлопці.
Так.
А на що ми тут?
То так само. Хлопці то є волонтери так само приїхали з Франківська.
З Верховини!
Верховини, ну, яка.
Сули!
Ви всі з Верховини?
Каже, я вам тільки...
Та гуцули то теж люди, теж українці.
Лиш трошки дикі. Блін, я
Трішки дикі, так.
Нема нікого?
З Верховини, о.
Чуєш, Петь?
А. Що, Руслан?
Знаєш, хлопці, я вам розкажу анекдот, як приходить один хлопака на весілля і думає тако: йду, поздоровлю, побажаю всього, щоб часом не сказати, як всі щастя, здоров'я. І здоров'я, і любов, і повага, і там, і благословення, і так, ну все, що треба, так собі думає, і так далі приходить поздоровляти. Поздоровляю вас і щастя, і здоров'я. <laughs> Все забув. Ми ніколи не, не дуже знімали, а тепер цікаво нас.
Буржуйка.
Гарні дуже малюночки, може хтось пізнає?
А. Так.
Хто малював дітей? Гаврилюк Богдан. Слава Україні!
То вхід.
Не даю.
Вхід сюди.
Коля піде зараз. Оце яма для мусору.
Чуєш? Що я коліка?
Це наш джип.
Все, ходіть туди, я вам покажу, типу, це. В принципі, жили в цьому, в бліндажах, але так як тут, ну, сніг, дощі, типу, то воно все позавалювалося.
Ага. Ну-ну-ну.
То ми в палатках живемо. Ага, там.
Гарна погода сьогодні. Сонечко.
Це поле навіть видно, правда, все перемішано, типу, це.
А, тут у ваші, так?
Да, то все. Тут рахуйте шість гармат.
Зінгер, блядь, старий, а не сто п'ятдесят сьомий.
Що що?
А сто п'ятдесят сьомий Зінгер, блядь. Я, блядь, гільзи наряду.
Це ми є під Горлівкою. Наші позиції.
Йдіть ближче, пацани.
Бачите, там далеко теж стоїть. Між іншим, хлопці кажуть, якщо би була команда зверху, то Горлівку можна взяти без проблем, відвоювати Горлівку можна все. Не маємо проблем, не маємо приказу. Проблеми. Приказ, проблем. Не знаю, що то командування, чим воно на сьогоднішній день керується. Но на сьогоднішній день ті хлопці, які виходили з Дебальцева, сказали, що їх знову зляли, тобто продали.
Прилетіло.
Хлопці розказують.
Тому то я добіг майже до коліна.
Самі хлопці розказують. Шкода. Сотні людей загинуло в Дебальцево. Не знаю, як то. Хто то коли буде відповідати, але я думаю, що когось на старості літ покрути за, за то все, що немає команди. От. Це маленька пушечка.
Це наше.
Маленький снаряд.
Снаряди там гільза у нас
Бачите, щоб хтось не казав, що ми не маємо чим сильно стріляти, так же ми маємо наразі чим стріляти і гільзи все є. Тільки, тільки не все. Нема команди, щоб боронити свою країну. А як є, то вже запізно. Дивився.
Так вона самоточна пушка на даний момент. вісімдесят дев'ять я тепер
Ти теж з Верховини?
Нажмеш за носом.
То я так і поняв. Бо гуцули то всюди чути. <laughs>
Разом на Майдані були, типа.
А це ми так само. Ми. Е, це яка пушечка. Між іншим добра річ. Це капець.
Моя снаряд взяти в руку, потримай.
Да, дура конкретно.
Я з таким снарядом
Подачі.
Ні, це снаряд
Да. Скільки кілометрів до Горлівки?
Ну нам тако казали десь порядку вісімнадцять кілометрів тако.
Так же стріляти ми маємо чим.
Я тільки команду. Сидимо ми буквально скільки, два-чотири, навіть більше, три чи чотири дня ми тупо нічого не робимо.
Все.